У понеділок, 16 червня, у Славутичі пройшла унікальна зустріч з наймолодшим кардиналом католицької церкви Миколою Бичком, єпископом Української греко-католицької церкви в Австралії, Новій Зеландії та Океанії, який був єдиним представником України, що брав участь у виборах папи у травні. Він очолив божественну літургію в храмі в честь ікони Божої Матері Неустанна поміч разом з настоятелем і військовим капеланом Юрієм Логозою та священниками Патріаршої курії, що прибули до Славутича разом з владикою.
Дорогі у Христі, брати і сестри, сьогодні справді для мене дуже така радісна подія, що я можу бути разом із вами в цьому храмі Матері Божої Неустанної Помочі, який став осердям любові, тепла, віри та надії. Ось сьогодні я разом з вами в цьому храмі. За 2 тижні я буду в місті Римі, теж в храмі, де є оригінал ікони Матері Божої Неустанної Помочі. І немов би всі ті прохання, які ви маєте сьогодні на своїх устах, в своїх думках, в своєму серці, я повезу саме туди. До серця, не тільки серця католицької церкви, але саме до оригіналу цієї ікони Матері Божої Неустанної Помочі, яка знаходиться у Римі.
Після богослужіння кардинал зустрівся з родинами полонених і загиблих.
Передам ваше прохання, будьте певні.
І ось також, бачите, тут на цьому так і написано: вірні своїй присязі разом до кінця.
Після зустрічі кардинал разом з капеланом ВЧ 3081 отцом Юрієм Логозою освятив новостворений центр зцілення ран війни, заснований фундацією «Мудра справа» при парафії в честь ікони Божої Матері Неустанна поміч. Ну, а крім того, ми поспілкувалися з кардиналом католицької церкви Миколою Бичком про Трампа і про вибори папи.
Кожен за свої вчинки буде відповідати і тут на землі, і пізніше перед Богом. Але ми мусимо розуміти, що нас ніхто не захистить без нас.
Крім самих себе.
Ми не можемо покладатися, знаєте, на президента Трампа, на президента Байдена чи інших політиків, тому що ви самі розумієте, і навіть то, що зараз наші військові, розвиток тих технологій, зокрема дронів, ми самі себе захищаємо. Ми, можливо, спочатку якось до певної міри надіялись, може, були наївними, що нам поможуть. Але, бачите, як казали, маємо те, що маємо, і тому справді ми мусимо усвідомити, що нас ніхто не захистить без нас.
30 років наївними були.
Так, підтримки нам потрібно світу, і зброї, і багато різних речей потрібно, але Трамп не буде, знаєте, переживати за Україну, якщо не ми.
Спецрепортаж о зустрічі у Славутичі дивіться у вівторок.
Слава Україні!